Чи дійсно третій рік війни стане переломним для України, як зазначив президент під час останньої прес-конференції?
Його заява <clears throat> основана на якихось домовленостях, тобто на двійці кубків. Тобто, скоріше за все, це пов'язано там з підписаннями гарантій безпеки, якихось довгострокових домовленостей цієї історії. Ставка у нього саме на такий момент, що, типу, якщо це все запрацює, про що домовилися, то ми побачимо світ в кінці тунеля. Але у нас кожен рік переможний рік, якийсь переломний рік, і, коротше, оця вся історія. Тому, скажімо так, чи дійсно є у нас можливість у 24-му побачити якісь, неважливо, військові чи політичні рішення, які дійсно будуть вказувати на фінішню пряму? Так. Але це, на жаль, ще не фінішна пряма.
Чи дійсно контрнаступальні дії минулого року були на столі в Кремлі до того, як вони почалися?
Чи був витік інформації? Да, скоріш за все, був. Звідки витік інформації? З правосуддя, тобто зі самої системи. Тобто це щур усередині структури. Тобто це, ну, якби такого формату. Да? А про це не такій великій кількості людей в подробицях було відомо, щоб зливати це аби кому, якому-небудь там рядовому секретарю, там, я не знаю, там, помічнику десятому цієї всієї історії. Але цього би не відбулося, якби про це не було стільки медіа афішування. От у чому проблема. Горлали на кожному кутку про той контрнаступ, розповідали, як будемо пиво пить в Криму, для того, щоб, ну, реально своїми ж діями просрати. Ну, тут, на жаль, умовно кажучи, ми впевнено в холосту, в деякому простої пробули 23-й рік. Хоча були можливості і, ну, були, да, сподвіжки, давайте так, на те, щоб це був цікавий рік, в якому були би зроблені там ключові певні дії, прийняті певні ключові рішення. Але ні, ми його просто так в холосту пройшли.
Чи знайшли, хто зливав дані про контрнаступ українських військ?
Там все не так просто, як хотілося б. Це той випадок, коли всі все розуміють, але із-за певних домовленостей нічого діяти не можуть.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання, вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи буде успішним контрнаступ, якщо він не буде анонсований в медіа?
Успіх якихось активних дій з нашого боку цього року залежить не тільки від анонсування або не анонсування контрнаступальних дій в якихось частинах фронту. Там більш глибокі проблеми, з якими ми стикаємося, це і озброєння, і позиції, в яких ми зараз знаходимося, і в активізації росіянців на всіх лініях фронту, і активізації їх після виборів Путіна. Там ми прийшли в ту точку, в якій це і до того було нелегко, а зараз взагалі дуже нелегко.
Зеленський сказав на прес-конференції, що втрати російської армії складають 180 тисяч, а Генштаб станом на 25 лютого нарахував, що Росія втратила 409 тисяч військових. Чому виникли такі розбіжності?
А правда, як завжди, захована десь посередині, називається. Генштаб рахує плюс-мінус приблизну цифру. У них також є достатній рівень похибки у їхньому підрахунку. Зеленський назвав якусь мінімальну планку, можна так сказати. Я ж кажу, а реальність, вона реально десь посередині цих цифр.
Чи дійсно президент Франції Еммануель Макрон невдовзі відвідає Україну?
Домовленість про приїзд Макрона дійсно є. І тут він хитається, тут, я так розумію, не зовсім є просто встаканений період чи дата, це залежить від багатьох обставин, але, скажімо так, весною, скоріше за все, ми побачимо Макрона в Україні.
Чи дійсно можлива відправка європейських військ в Україну?
Ми будемо чекати рішення про ймовірну живу підтримку з боку ЄС та НАТО. Ну, це називається дурак думкою багатія. <clears throat> Ми будемо чекати на це рішення довго і нудно, і це буде іще більш важкий діапазон перемовин, ніж було за Ефки, чи за Леопарди, чи за Хаймарси. Тепер у нас новий віток, давайте помусолимо цю тему. Не всі на цю тему погоджуються, Штати грають ключову роль, їх ця історія 50-50 не влаштовує. Коротше, це вилами по воді писано.
Чи правда РФ готує ІПСО на квітень-травень в рамках спецоперації «Майдан-3»?
А росіянці, по-перше, і не закінчували з інформаційною війною. Вона у нас і так іде, і йде вона з їхнього боку, на жаль, достатньо успішно. Тут ми трохи просідаємо в моменті ведення інформаційної війни. У нас в цілому, я вже про це казала, у нас в цілому на весну падає певна політична внутрішня криза. І ця політична внутрішня криза так або інакше буде все одно підбадьорюватися ворогам зі сторони. Тобто тут достатньо щось зачепити одне всередині українського суспільства, як ворог чудово по методичкам цю ідею фікс розкрутить до апогею. Тому залишаємо холодний розум.
З чим повернеться президент Зеленський із Саудівської Аравії?
Мова йшла в цьому відрядженні, мова йшла про якийсь захист інтересів та можливість альтернативних якихось співпраць. Взагалі, там не тільки це Саудівської Аравії стосується, я так розумію, ряда країн, які так або інакше, да, там зав'язані у певних обов'язках з Ерефією, можливо, в торгівлі. Тобто там розмова йшла про захист інтересів України і можливі варіації того, як це можна вирішити, коротше, щоб посунути з ринка там РФ і, коротше, її вплив, і ця вся історія. Така геополітична важка тема. Там Зеленський привезе, скоріше за все, якісь чіткі пункти, по яким була змога домовитися, тобто до чого прийшли, до яких модернізацій, до яких переглядів якихось відносин, тобто оцей момент.
Чи дійсно за день до візиту Володимира Зеленського до Саудівської Аравії туди приїздив голова Госдуми РФ В'ячеслав Володін? Як пов'язані ці візити?
Ну, Володін, скоріше за все, їздив не тільки туди, але там отримав якусь інформацію, яка їх не влаштовує до кінця. Тобто якийсь, можна так сказати, якісь плюхи та він отримав <clears throat> від цих візитів, але це менше, ніж вони розраховували, і на кінець їх не влаштовує прийняття рішень, тому що воно знову говорить про якесь обмеження для них. Тому там дотичних не вийшло знайти в тій кількості, в якій би було вигідно Росії.
Як вплинуть на справу Пашинського нові оприлюднені аудіозаписи?
Частково. Частково, але тут у цьому записі щось з точки зору правосуддя, закона чи використання цього запису щось не зовсім так. Його не можуть в повній мірі використовувати як важіль або додатковий, скоріше за все, якийсь додатковий аргумент чи додатково, ну, коротше. Тобто це якби грає роль, але тут буквально 50 на 50, тобто частково воно вносить якийсь коректив, але воно не цілком, але частково оспорюється, отак от скажімо, там, да, при судових оцяких моментах.
Чи правда, що гроші, які внесли за заставу Пашинського, взяті з оборонки?
Не зовсім. З оборонкою воно якось пов'язано, але те, як ми це читаємо, це сімка кубків. Як це преподноситься нам у ЗМІ, це ілюзія. Ілюзія викручена навмисно. Скоріше за все, ну знову ж таки, до оборонки воно дійсно якийсь там стосунок має, реально, але там не так це виглядає, як це представлено у ЗМІ.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.